Коли на небосводі запалає, всміхнеться перша зірка золота, нехай тоді вона вам нагадає народження Спасителя Христа. Ми в цю щасливу пору будемо з вами в любові щирій, в радості без меж, бо щирою молитвою й думками найбільшу відстань миттю перейдеш.
Слова пророка нині віщі стали, їх не зітруть віки. В різдвяний час українці спокою чекають на рідній батьківській землі. Родився Месія в цю годину, який народ спасе. Надію вся Україна покладає, що мир нам принесе. І ось зоря предвічна зупинилась, пророцтво дивне нині знов звершилось.
О ніч свята, ти світу добра доле!
Поехали дальше. Ничего страшного.
Вам вже нічого боятись, просто вірте в Божу святість, в Божу ласку, в Божу силу. Сталось те, чого просили. Це не небо загорілось, це вам знак, уже звершилось. Поспішайте за звіздою, з молитвами й колядою, і нехай весь світ почує, що свята зоря віщує, в Вифлеємі у яскині ваш Господь родився нині.
Що то за придиво в світі новина, що пречиста діва сина родила. А як вона породила, тоді вона повідала Ісусе синові. А як вона породила, тоді вона повідала Ісусе синові. А Йосип старенький в жолобі стоїть, та на Ісуса Христа пеленки строїть. А Марія повиває до серденька пригортає чистая панна. А Марія повиває до серденька пригортає чистая панна.
Весь світ схилився на коліна.
І зірка в небі не погасла. Молитва, тиша, ніч прекрасна, в душі і радість, і надія. Родилося дитятко Боже, і молиться над ним Марія.
Ісус, синочок любий, прийшов в наше життя спасти людей, планету, сказати нам слова. Любов – основа світу, до щастя в ній ключі. Тримайтесь заповіту, в любові жийте всі.
Той, хто світом володіє, у обіймах спить Марії, усміхається в вісні, сняться сни йому ясні. Мати немовля голубить і до себе ніжно тулить, до серденька пригортає, колисаночку співає.
Ісусе, спи, маленький, мій рожевий цвіт, і з надією на тебе дивиться весь світ, і з надією на тебе дивиться весь світ.
Мир і спокій цьому дому, слава й честь царю новому, і дитяті, що в цій хаті, повне світла й благодаті. Ми вклонитися прийшли, скромні дари принесли.
Прийшли з України в яскиню убогу, щоб шану зложити царю. Принесли ми віру в палку від народу, щоб Бог зупинив нас, прокляту війну.
Я золото дарую немовляті, яке збирали люди небагаті. Його збирали теслі, ковалі, всі ті, що мають руки з мозолями. Те золото дорожче всіх скарбів, воно здобуте роботящими руками.
Прийми, Ісусе, це пахуче миро, прошу, збуди у людях спрагу щиру, до пізнання наук і до просвіти, щоб манівцями в світі не блудити.
Я для царя приніс священний ладан, щоб він над нами мав найвищу владу, щоб вірою і правдою служити, І в його царстві вовік віків жити.
Україна у нас священна, поки дух наш незнищенний, бо козацького народу всі від заходу до сходу, від міністра до стрільця, всі ми, браття українці, від Харкова по Карпати, Україна наша мати, як усі хрещені люди, тож Христос між нами буде.
Бачу, що торкнутись маю я крилом сріблястим українців, хай повірять у майбутнє щастя, хай світліє голова, серце чимдуж б'ється, віра душу наповняє, впевненість озветься.
Всіх вбивати, бо царство я підважити не дам. Вбивайте всіх невірних, непокірних, виконуйте, чи щось неясно вам.
Цей приказ святий для нас!
Я у світі цім месія, і я бо світу лиш надія. Всі, хто вірять у дитину, смерть зустрінуть, всі загинуть. Я мечем його проколю, умиюся його я кров'ю.
Е, мене покликали? Дарма, не можна звати смерті. Як я прийшла, то певно має хтось померти. А смерть, вона одна для всіх. Чи праведник, чи завжди коїв гріх, чи бідним був, чи золота припас, вмирай, коли прийшов твій час.
То й що? Я не боюся смерті. Як можу я, могутній цар, померти?
За золотом і владою забув, що ти лиш смертний, ти людина, яким би всемогутнім ти не був, я покараю, ти загинеш.
Смерте, смерте моя люба, мені служила ти не раз, ти всякий бунт у зародку душила. Згадай, згадай старий прекрасний час. Хай кров невірних потече рікою, змахни своєю гострою косою.
Досить вже мене благати і свого війська марно ждати, мусиш нині помирати, бо то Бог мене послав і так мені наказав, щоб я душу твою взяла й чорту в руки передала.
Ой, голубчику мій милий, аж тепер ти будеш мій. Все тебе я підмовляв, щоб ти Бога ображав, у розкошах проживав, пив, гуляв, бенкетував, за Ісусом уганяв. Ха-ха-ха. Ти не думав умирати і рахунок Богу дати, га? А тільки пив, гуляв і мені душу запродав. Ха-ха. Що ж тепер, брате коханий, підеш, підеш в пекло ти зі мною і на сьомий день обкипить смолою. Ха-ха-ха. Тепер підеш, пане брате, ті гроші відробляти, ті золоті монети, що давав ти на банкети. Ха-ха-ха.
Що я бачу? Кілько люду. Мати рідна, Богу служу. Господи.
Видиш, хлопи подуріли, бо високі ціни вздріли. Вже не сіють і не косять, а спасіння у Бога просять.
Ой, панове, дарма ждати, прийде Ірод всіх за грати. Демократу, дибу Богу, і бо так угодно Богу.
Так, так, це не ліпше в корчму піти, трохи випити і з'їсти. Політика не для хлопа. Нашо Бога, нашо попа.
Господарі тут хороші, шикарний вид, шикарні гроші. Є доляри, трошка гривнів, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити. Треба...
Так. Пів відра треба салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде все у вас вестися, проростати і нестися.
А щоб ліпше було жити, треба в нас то щось купити. То вірняк, даю вам слово, гарантія є стопудова.
Ось купіть, наприклад, люльку, річ потрібна тому вуйку. Собі будете курити, з люлькою шикарно жити.
Щоб шикарно вам жилося, маю крем ще й для носа. Він так пахне, так е, смакує, кожен хлопець поцілює.
Одним словом, ці товари будем зараз продавати. Будьте люди гонорові, гроші тільки паперові.
Будьте люди гонорові, гроші тільки паперові.
Ідіть відсіль, тут Божа сила, дороги лихам заступила. Той, хто в яслах народився, над нами змилосердився. Хай від роду і до роду буде мир поміж народом.
А за цими словами в дзвіночки дзвоним, в дзвіночки дзвоним, а всім ся клоним. Щастям, здоров'ям, ще й віком довгим, віком довгим, прибутком добрим, самі з собою, і з родиною, і з усім чадом, зі святим ладом, святим торжеством Божим Рождеством вас вітаєм! Христос се рождає!
Щирі вітання та доземний уклін линуть з Прикарпаття для вас, дорогі харків'яни. Слава Україні!